На сьогоднішній день починають от вскривати второй резервуар. Зараз ви побачите вже своїми очима, що від того резервуара. Вони введені в експлуатацію в 65-му році. Всі остатки, ви зараз побачите, там воно як решето, он внизу і там з правої сторони, коли підемо в камеру фільтрації, ви подивитесь, в якому стані знаходилися ці резервуари і все обладнання. Подивіться, це все, що залишилось від першого резервуару. От яке, он метал, який він був, що тут може триматися. Добрий день. Добрий день. От вони в якому стані. Бачите?
Як вода може в ньому утримати?
Да, от які були, і от що на сьогоднішній день є. Оце все, то, що вирізано з цього обладнання. Воно вже все згнило з 65-го року. Подивіться, в якому воно стані, тут вже все, нічого живого немає. Все, тому вся вода також з резервуара тече назад в річку.
Перший резервуар, він закончений і запущений вже в експлуатацію. Зверху ми його покрили, правда, ще не зачинили і не посіяли траву, але це тільки із-за того, що необхідно буде, можливо, заміна некоторих труб ще коло нього. Благоустройство тут ще теж далеченько, поки ми закончимо тот резервуар. Це практично, ну, я знаю, місяця два буде. Ну, роботи йдуть, в принципі, нормально, погода способствує, поэтому я думаю, що ми з цим справимося у встановлені сроки.
А всього два резервуари?
Всього
Три.
Три.
три резервуара, третій резервуар железобетонний.
Ці очисні споруди, вони забезпечують водою, питною водою майже 20 тисяч населення мікрорайону. Це сложно. Тобто з першого підйому подається вода на фільтра, на смісителі. Вода очищається за допомогою хлору рідкого та алюмофлоку. Це проходить освітлювачі, фільтра, змішується вода, потім вже з блоку вода подається вже в новий резервуар. З нового резервуара насоси подають нашим жителям.
Повністю нова плитка кафельна. Всі ці камери фільтрації будуть відновлені, повністю замінена вся апаратура, всі мережі, всі трубопроводи, все повністю міняється. Все буде замінено. Також вікна, повністю замінені всі площадки, все це згнило, вноситься.
Система вентиляції, опалення.
Система вентиляції передбачена, все. Система обігріву буде, все. Все буде.
Ну, наглядно можете подивитися, там всі замінені трубопроводи, все нове.
Такий
Давайте. Другу машину. Да.
Це лінія, яка сьогодні працює.
Відкуда йде водопостачання, забезпечуємо?
Воді ємності.
4,70 глибина.
Ось який стан, ви зверніть увагу, який стан і що зараз там буде. Все буде сучасно, все буде вкатано.
Це дійствуюча лінія, та вже давно не працювала, тому що вона була поломана, вийшла з строя.
Ну, вже з'ївши вообще, ось ви бачите, яка ржаве, вже все з'їла, ржавчина.
А тут ті ж самі утечки, все те саме.
Ржавівше, ось воно, подивіться, які річки течуть.
І витрати електроенергії, і води.
Ну, ви можете. Насоси качають круглосуточно, тому що резервуари не набираються. Запаса води ми не можемо набрати, набирається 1/3 або половина. От, всі потери, які, то, що є на сьогоднішній день. Наскільки років вимило русло, і от біжить вода з резервуарів назад, витікає в річку. Ну це вже очищено. Це вже затратами реагентів, хлора, електроенергії, все, які круглосуточно качають насоси.
Почати наприкінці 2022 року, вже ось навесні 23-го ми його закінчили, зробили всі пробні лабораторні аналізи, вода відповідає для вживання людиною. Ми запустили його в дію. На місто зараз подається вода з нового резервуара, а той резервуар, що розбирається, ви бачили, він зараз без води і буде проводитись повна його реконструкція другого резервуара. І одночасно проводиться робота другого блоку, самих очисних, змішувачів, фільтрів, освітлювачів. Ну, буде ще зроблена робота, тому що ви бачили, що коїться з нашою стелею. Тут більше 2000 квадратних метрів кровлі буде замінена повністю покрівля. Все здання. Тут вже не робиться другий блок, перший блок, уся покрівля буде нова. А потім вже будуть проведені оздоблюючі роботи далі. Стелі, електрика. Електрику ж не можна зараз робити, поки ми не зробимо покрівлю.
А бюджет ремонту цього резервуару, він скільки обійшовся місту?
Таким чином. Ну, бюджет ремонту цього резервуару обійшовся містом порядка там, 7 мільйонів. Це повністю з усім.
Чи відчують зміни і результати мешканці міста цього ремонту?
Звісно, відчують. У нас був вже період, особливо в літній час, частина наших мешканців міста, яка бере воду з даних очисних, влітку, коли йде полив, більший розхід води, то вже не вистачало, вже були перебої з водопостачанням, тому було прийнято рішення щодо термінового втручання та відновлення даних резервуарів. Як підрядник доповідав, що ми навіть наполовину його не могли набрати. Насоси качають, а воно все тече назад. Да, наші жителі Будуть
Тобто забезпечення водопостачанням стане кращим, да, та стабільнішим, я так розумію.
воно буде набагато, воно стабільним буде, не стабільнішим, буде стабільним. Так як продовжуються роботи і далі, ніхто ж на цьому не зупиняється, водопостачання буде стабільним.